Наступне питання. Що таке синдром гіперстимуляції яєчників і як його уникнути? Синдром гіперстимуляції яєчників – це ятрогенна, тобто ж штучно створена реакція організму на стимуляцію суперовуляції. Це відбувається за рахунок того, що після суперовуляції з'являються множинні жовті тіла і збільшений ангіогенез судин. Найбільше впливає це на жінок з масою тіла менше 50 кг, молоді жінки і ті, які мають збільшений фолікулярний резерв. Уникнути цього синдрому можна, використовуючи замість тригера ХГ препарати гонадотропін релізинг гормону та використовуючи менші дози гонадотропінів. Розлічають ранні та пізні синдроми гіперстимуляції. Ранні починаються до 6-го дня після пункції, пізні після 6-го. Пізній синдром гіперстимуляції завжди зв'язан з настанням вагітності. Також уникнути синдрому гіперстимуляції можна, використовуючи кріопереноси.